Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. І ми з вами на лавочці в парку. Зараз поверну, покажу, де именно ми з вами сидимо. Отдихаємо. Сьогодні в нас четвер, да? Четвер, Богдан дома. Сьогодні вони по лижам, він остався дома, не пішов на лижі, бо з горлом непорядок. <clears throat> Валік полувиходний до обід дома, так що я оставила його з батьком, а сама пішла. Зайшла в Таню одіж, купила собі на весну таку футболочку, біля мусорки сидим. Купила собі на весну таку в секонді. В секонді, ну, хорошого качества. Я предпочитаю лучше купити в секонді, щоб гроші, жалко мені гроші купляти футболки за п'ятсот злотих. В секонді я купила за тридцятку, і для дома мені простираю хорошо, і для дома замечательно, хороше качество. Ну, як постираю, приготовлю, то я покажу вам. От, зайшла оце в Таню одіж, шукаю Вовику жилетку. Надо йому опять же тільки в секонді, бо в магазинах, мабуть, таких зараз і нема. Щоб ото, як він зараз ходить, вже вона така, еле на ладан дише. Ну, вона з карманами, багато карманчиків і удобна. І він каже: "Найди мені таку". Ну, я як ходю, завжди знаходжу все собі, йому нічого. У нас дощик капає. Зараз, поки людей нема, покажу вам, де ми сидимо. Сидимо це тут біля знака Закопане. Люди проходять, фотографіруються, так я не переключалася. Бачите, як у нас там Гівонт должен бути. Но його почти не видно за тим. За хмарами, за туманом, за оцим. Погода не очень. Воно ще щось і моросить, і лавочки сирі, я вже так присіла. Присіла, бо на таку погоду і состояние таке. Соответственно. А Ліда позвонила мені, що привезуть сьогодні столи, якісь там заказувала столи, полочки, щось у кабінет. І привезуть з дванадцяти до часу, а зараз тільки одинадцять. І я оце должна тинятися. Якби пакет не купила, я не знаю, зараз йду до під'їзду, мабуть, оставлю чи в магазині, чи в пончиках у дівчат. Додому не винесеш, а з пакетом ходить півтора кілограма бананів, то сирки, то те, то те, і воно мені мішає. Ну, а півтора часа чи два часа, не знаю, чи вони прийдуть у дванадцять, чи вони прийдуть у пів первого. Надо тинятися на вулиці, щоб прийняти посилки. Отакі то у нас новини. Сьогодні будуть бліни, дівчатки. Масляниця вже четвер, а я ніяк блінчиків не напечу. Млинців, блинчиків, хто що. Так що сьогодні, я думаю, після обід уже похожу, а після обід, прям казав Вовик, передають дощ. Так що я вже після обід тоді зроблю блинчиків та угостю вас. Праздник все-таки, масляниця. Святом вас, дівчатки. Ну і що? Погода тут показує, що е, прощаємося з зимою і зустрічаємо весну. От якраз така у нас погода дощова і похожа ближче до весни.
Все, дівчатки, зустрітимося з вами або дома, або десь туди, подалі. Ой, дівчата, кіно і німці. Сіла прямо вам розказати, дійшла до переходу, зараз буду переходити. Е, Сіла на лавочку на перву, тільки від Бідронки вийшла, з Бідронки, з магазина. І купила ж бананів. Банани невеличкі, звісно. Прийду додому, аж зважу. З'їла два маленьких банана. Ну, більше ста грам точно. Думаю, зайду ж я у Google почитаю, скільки ж в бананах калорій? вісімдесят дев'ять калорій в ста грамах банана. Ну, я з'їла е, більше ста грам, я думаю, в двох бананах. Ну, ну дома зважу прям, аж інтересно. Значить, з'їла я хай сто, вісімдесят дев'ять, коротше говоря, сто е, кілокалорій я з'їла. Думаю, скільки ж я пройшла? У мене стоїть в телефоні счётчик, подивлюся, скільки я пройшла. Пройшла я один і шість кілометра, е, дві тисячі триста, по-моєму, шагів, якщо я не ошибаюсь, дві тисячі триста шагів. І спалила шістдесят дев'ять калорій. Так що ще мені на оті нещасні два отакеньких банана шагать та шагать. <laughs> Понімаєте, яка ситуація? Ох, і жир увесь оцей все оце чіпляється до таких, як я. Це ж скільки мені шагать? Я собі заклала програму, щоб за день кольцо, в кольцові, е, щоб спалити кольцо, мені треба сходити п'ять і вісім кілометра, по-моєму, і всього двісті калорій спалиться за цілий день. А скільки я наїм за день, якщо я буду вдома сидіти, ніде не піду? Я в шокі. Привіт, девочки. Наконец-то ми з вами на кухні. сто год і сто, сто лет і сто зим не були на кухні. Сьогодні будемо на кухні робити блины. Зараз ми їх стоячим <laughs> образом замісимо, а потім присядемо, тому що дуже-дуже буде мені, ну, вам буде не видно, що я роблю. Я не знаю, чи ви робите такі блины, як я. Я роблю е, дуже рідко, але роблю. Це густі-густі блины, ось капустина, яка некрасива лежить на столі. Це густі блины, які без нічого не замотуються, не закручуються, просто з медом і з варенням. Значить, що я взяла? Дві столові ложки сахарю і щепотку солі. А це у мене все тут уже змішане. Тепер чайна ложка порошка для печива. Можна соду гасити уксусом, але було у мене якраз чайна ложка. Висипаю в муку. Ванільного цукру пачечку висипаю цілу в муку. Три яйця виливаю в миску до сахара і до солі.
І все, і всі секрети, девочки. Три яйця, пів літра молока і два з половиною стакана муки. Ну, я, девочки, така кухарка, <laughs> що я люблю все через веса. У мене є веса, я часто ж робила там е, заварні тіста різні для пельменів, для вареників через веса для продажі, тому я стараюся робити через веса. Муку зважила триста п'ятдесят грам. Або, якщо стаканами, два з половиною стакана. Ну, стакан кожен раз разний. Виливаю половинку, трохи оставлю для того, щоб розвести потім, щоб дуже багато крупинок не було. Я думаю, <laughs> новость таку вам показую. Ну, блінів же ж багато-багато всяких рецептів, так що я думаю, що, може, густі ви і не робили ще такі. Це ж таке діло. Ні, я не учу нікого, нікому не нав'язую свою ідею. Я просто показую, які сьогодні у мене будуть бліни. І все. А вдруг комусь захочеться зробити такі самі. Опа, як оладки, дівчатки, як оладки. Погода така на вулиці, що тільки бліни робить, чесно вам скажу. Тільки бліни колотить. Сипляться банани в мене. Мені треба сьогодні ще зварити суп або борщ. Бульйон я зварила з ребром учора, бульйончик є. А на борщик ходила на вулицю і забула купити сладку перчину. Та й томатної пасти малувато. Буду піджидати время, поки я з блінами повозюся, і Вовик може з роботи прийти. Він зайде, як буде йти з роботи, купить мені баночку пасти томатної. Ох, і стіл тіліпається. Купить мені баночку томатної пасти і сладку перчину в Лідлі оту тоненьку. І тоді я з удовольствием буду варити вкусний борщик. Бачите, дівчата, яка густота, як на оладки пошти. Грамочка в мене ще є молочка. Я відправляю. Напоминаю, у мене пів літри було молока і триста п'ятдесят грам муки. Такі б... Ой-ой-ой. Такі блинчики, як оладушки, дівчатки, густенькі, знаєте. Комусь, може, буде неугодно, хтось може сказати, що ж це за бліни. Ну, всякі, можете назвати по-другому, но оладки це не назвеш, бо це блінне тісто. <laughs> А просто густі, вони швидко пожаряться і будуть товстенькі такі, густі бліни. Все, оце завели, оставляю минут на п'ятнадцять, потім додам олійки для того, щоб жарилися. І все, і покажу вам, зустрінемося з вами вже при жарці. Покажу, що в мене вийшло.
Дівочки, густеньке, бачите? Ну, именно таке на густі бліни должно бути тісто. Все. Поки я це все перемию, приготовлю сковороди, воно підійде. Підійде, <laughs> одлежиться. Налила олійки і отакі получилися. Таке тісто. Сковороди змастила, капнула олію, а потім отак бумажкою трохи розтерла рушничком. І все, і буду вижарювати. Ну, невдобно, держатель у мене неудобний, так що пожарю і покажу. Жарю на двох сковородках, одна більша, друга менша. Викладаю отак на бумажку. Ось такі виходить. Вони будуть пропитуватися, і складаю тоді на кучку. Ну що, мої дорогенькі кухарочки, хто зі мною робив блинчики? Дивіться, яка стопочка блинчиків у нас вийшла. п'ять минут страху, ловкость рук і ніякого мошенничества. Понимаєте? <laughs> Бачили, що я колотила? Робіть, дівчатки, це не обичні блинчики. Є у нас такий сироп, ще шеф давав на е, Новий год чи коли. Зять попробував, каже, вкусно, ну дуже сладко. А ми будемо їсти, ми їх заберемо на роботу, тому що Вовик прийде з роботи, піде зразу туди складати до Ліди в кабінет багато роботи. І сьогодні прийшли столи, ми після Лідиної роботи будемо складати, тому я <laughs> візьму цю тарілочку в пакет, там у нас є чайок, і ми там почаюємо. Вовик зайде в магазин, купить баночку згущенки, може з згущенкою, а хто з сметанкою. Я буду з сметаною, бо мені з усім остальним солодко. Все, дівчатки, роблю собі кофійок і зараз з вами трошки побалакаємо. Дівчатки, все під шапкою, на голові порядку нема, ну я должна з вами з глазу на глаз, бо таке ховатися за камерою це, це не діло. І голову мить уже сьогодні не буду, так що така. Прошу прощення у вас. <laughs> Скоро буде прощенне воскресенье, прощена неділя, так будемо ми з вами просити прощення. А зараз зробила кофійку, віддихаю. Вовик тільки закончила відео, Вовик, отаку фотку зроблю. Вовик позвонив, що робить, чим займається, заморився. А тут на стоянках міста не буде, так він каже, оставлю на, на своїй стоянці машину, буду тягти додому інструменти. Це ж одні ті самі інструменти, і тут робить. І на роботу треба кругом.
Так що, дівчатки, блинчики шикарняні, робіть. Вони такі воздушні, вони такі м'ягенькі, вони такі, ах, оце згущеночки, так м, за ухо не оттянеш. А що я вам хочу сказати, дівчатки, я б уже, може, оце й не включалась. Ви бачите, що робота нам не дає відео знімати. Ми не працюємо на повну, тому що кожен чимсь зайнятий. Всі заморені, всі чимсь зайняті, хтось когось кудись <laughs> посилає. Я десь іду, мені треба походити, бо в мене сто тридцять, слава Богу, бачите, пачка на весь екран. Я скоро доберуся до того уровня, яка я колись була, дуже боюся. Так що мені треба ходити. А сьогодні Богдан дома, я б і не пішла ніде. Ну, зять дома був до обід, так я пішла і походила. Скільки походила, але все одно походила. <clears throat> А девочка в нас питала в Ліди е, в тому відео чи позапрошлом: "Лідочка, чи важко вчить польську?" А я сказала, написала коментар, що Ліда відповів в відео. А Ліда в своєму, бачу, вчора відео в неї вийшло, вона нічого це забула, навірно. І я думаю, сьогодні мені треба відповідати за Ліду. <laughs> Я, ви повірте мені, що я все знаю в цій житті. <laughs> Що касається Ліди, навірно. Е, Ліді було не важко. Ліді ні, тому що вона дуже швидко, як молодь, схвачує. Воно десь щось похоже, десь вона працює, багато дівчат у неї поляк. Тому вона общається з поляками, і воно дуже швидко, хоч не хоче, е, ну, легше, коли общаєшся. Кажуть, саме лучше вчить польську, якщо ти попадаєш в той колектив, де люди балакають. Е, Ну от Ліда попала з перших днів в колектив, куди приходили, не вміла, хазяйка Оля їй допомагала, ну, кое-що. Ну, Ліда позаказувала різні курси, зразу вчилася, Іванка є така, м, багато хто вчився. Ліда й мені заказувала в Іванки курс п'ятсот злотих чи скільки. Курс не знаю, чи п'ятсот гривень, чи не буду брехати, дівчатки, не знаю, Ліда платила. От. Так що Ліда вчилася, і общення з поляками Ліді було неважко, зразу скажу. Вона не знає й досі всю польську, вона не вміє, і смішно другий раз, якщо загороде. Ну, те, що касається, от, допустим, їй по роботі, вона знає. Те, що їй треба з бухгалтером по е, роботі бізнесу, вона кругом ходить сама, ніхто її там ніде не підтримує, вона общається сама, заявки, товари, ем, <laughs> записи, мене в больницю, кругом, оце все вона на такому уровні може общатися. Що вона кое-коли не знає, я навіть не знаю, чи є таке, що вона вже не знає. Ну, вона перепитує в дівчат, у неї вже багато клієнтів, які постійно з нею, і вже вони її підучують. Так що Ліді легко далося. А возраст чим далі, тим важче, по возрасту именно.
І общение. Если даже и возраст, и надо общаться з людьми, слухать, э, діалог, то тоді, конечно, легше. А якщо сидіти, як ми взаперті, я сижу вдома, я нічого не знаю. Ні, я, я не кажу, що <laughs> я хороша, бо я не можу запомнити. Можна. Я дивлюся одну дівчинку, вийшла заміж в Америку, наша з Кривого Рога, по-моєму. І вона вийшла в Америку за американця. І вона сказала, по якійсь програмі вона учиться. І я по цій програмі зайшла, подивилася, як це воно дається. Слухать, ото, знаєте, типа розкази, історії. І я коли щось готувала вдома і включила їх е, польську мову. Я все зрозуміла, як вони там молодь, зустрічалися, дівчина з хлопцем, прям фільмом. Я собі це все представила, і не було ні одного епізоду, щоб я не понімала. Так я його, считайте, толком не вчила. Ну, вчилася по Іванки, знаю слова, як двері називаються, як ручка називається, книжка, е, здрасте, до свидання, ну, кое-які слова знаю. І ви знаєте, я слухала, оце включила оцю, і кажуть, треба оці книжки, типа аудіокнига, історії, балакають вони на польській мові діалогом. Мені так понравилось, думаю, если б я задалась целью і слухала кожен день хоча б по два часа, як ця Ва- Валентина, яку я дивлюся, вона каже, ходить з собачкою два рази в день гулять по часу там чи по скільки. І вона оце включає наушники і слухає, каже, дуже хорошо воспроизведение і все остальне. Так що, якщо вчиться, ва- важче взрослым, а молодежи легше, но все равно надо вчить. Все равно надо вчить. А я коментар написала, що е, відповімо відео слідуюче. А дівчинка, може, жде, а відео нема, нема. Ото такі справи, дівчатки, в нас, такі справи. Прийшов сьогодні стіл, і ще завтра прийде там е, дополнительні столи, Ліда ставить. Е, Прийшов стіл, і ще прийде завтра комод такий, ото як у неї за спиною стояв. Так що ми самі будемо. Ліда вже прошлый раз у себе там складала. Сама. Батькові було ніколи, ну в обрез время, він не вспіває, заморюється. Так ми з Лідою пішли, я їй по листочку підказую, вона крута шуруповертом крутила, аж гай шумів. І буде крутити і сьогодні, тому що Вовик сьогодні вже е, кров з носа, треба поміняти в туалеті, оту шкафчик поставити. Учора повішали часы, повісили там е, під телевізором, йому треба було закрити, закрив. Потім полочку на стінку повісили, наклейки якісь отакі почепили, бо там у неї мойка і буде така е, зона, де треба його від стіни, от, щоб витиралося. Це все вчора поробилося вечором, вона там на стіну якусь красоту почепила. А сьогодні от треба скласти тумбочку, е, столик прийшов запасний, ще один столик прийшов, його треба скласти. А там же і тумбочки, і все багато волокіта. А Ліда сьогодні до шести на роботі, а після шести аж підемо складати.
А Вовик в чотири часа закончить, прийде в чотири і піде буде м, під мойкою. Ще в нього на кухні лампу поміняти. В общем, роботи, дівчатки, хочу сказати, ще багато. Так що такі в нас справи. Коротенько з вами поділилася, блинчиків з вами нажарили. По вулиці трошки сьогодні походили. Не знаю, завтра буде відео, не буде. Е, Щось руки опускаються, нічого не вспівається, руки опускаються, думаєш, надо воно, не надо. Ви знаєте, я зробила який вывод. Я от якщо показую якусь проблему, якусь от якесь горе, десь там якесь комусь щось там в больниці чи якась проблема, тоді люди реагують, або то е, пошутила, що зятя знімала, я до сих пор помню отих, які мені понаписували. До сих пор помню і не відповідаю їм, тому що, ну як так, кажуть, нам за вас стыдно, їм прям за мене стыдно було. Так я до сих пор на таке реагують, і стільки коментарів, і стільки, е, ну, коротше, лайків, е, <laughs> класів, усього. А якщо чимсь ділишся, що людині хорошо, от ми щось там добиваємося, щось, то самі отакі основні осталися, і то не всі, не всі. Е, Осталися, що пишуть коментарі, дивляться, то вони по, по просмотрам, я бачу, тисяча сто, тисяча двісті, всі стабільно ті, що й дивляться. Ну, лайчиків мало і якогось коментаря написати. Спасибо, девочки, хто пише по два, по три коментаря, е, тому що я розумію, що дівчинка, <laughs> дівчата, ви в мене всі дівчатки, і давайте так, я е, себе вважаю дівчинкою і вас вважаю дівчинкою, не обіжайтеся. Я думаю, це дівчатки мого возраста, ну нічого страшного. А ті, що молодіж, вони знають і підтримують, і пишуть і три-чотири коментаря. Дякую вам велике. Ну, не всі дівчата, от правда, якщо чимсь ділишся хорошим, то людям це не треба, і люди не хочуть, у людей таке состояние, що тобі не, не лайчика, не коментарія, нічого, тому що комусь хорошо від цього, понімаєте? Дужче реакція, ре- <laughs> реакція йде на негатив, на щось погане, на якісь сльози, на щось нехороше, то тоді, звісно, через це не хочеться лишній раз знімати і лишній раз показувати, тому що, ну, не радує це людей. Нікому воно не треба, і я думаю, не буду нікого і е, мучити цим. Ну, є, то і є. Ну, наше, нам це радосно, звісно. Нам це на душі, звісно, весело, тому що ми остались без нічого. Е, І щоб зализати оцю рану, що нічого нема, ми радуємося тим, що ми вже приїхали, що ти, ми тут могли чогось добитися, що могли щось Своїми руками зробити, що ми недаром прожили ці года, тут два з половиною года. У нас таке, і таким ми ділимося, але людям це не дуже треба. Все, дівчатки, дуже багато болтаю, багато балакать та мало слухать. Дякую вам всім, хто підтримує, хто досі не, в нас не розочарувався, кому за нас не соромно. Всім вам дякую, дякую вам за підтримку. Може, не всім завжди відповідаю, дівчатки. Я коли зайду вже, потім пишу, пишу, пишу за неділю підряд. Усі дні і всім дякую. А не бажаю вам всім мирного неба, всього вам самого найкращого і до скорої зустрічі. Саме головне — здоров'я і мир, а все остальне приложиться. До зустрічі!